Йде духовна війна, війна за душі. Ісус, Він, коли звертався до Філадельфійської церкви, Він каже: «Бережи те, що маєш, і дивися, щоб ніхто не взяв твого вінця». Вінець — це є спасіння. І були ситуації, коли люди мали честь померти за ім'я Ісуса Христа, коли підлягали під розстріл, і одна людина, вона відмовилася. І той, що повинен був розстріляти, він став на її місце. А ті солдати, вони дуже сильно здивувалися, кажуть: «Що ти робиш? Чому ти зайняв місце?» А він каже: «Я взяв вінець». Це той приклад, коли Саул, він не шукав Бога, а він шукав чаклунів, а Давид, він став на його місце. І ми теж повинні пильнувати, що нашого вінця ніхто не взяв. Дорогоцінні, по-перше, ми повинні старатися, щоб він у нас був, що це спасіння у нас було. І щоб воно у нас було, нам потрібно ставати сім'єю Божою. Нам потрібно приєднуватись до живої церкви, до живої місії Слово Боже, засновником якої є Станіслав та Юлія Салтаненко, до якої я запрошую вас, щоб кожен з вас став сім'єю Божою, виконував волю Божу, боровся за душі в цьому світі. І Господь сказав: «Переможець наслідує все, і буду йому Богом, і буде мені сином». Тому, дорогоцінні, приєднуйтесь, щоб не пропустити, щоб отримати свій вінець і нагороду від Бога. Амінь.